Талановита та наполеглива молодь – це найцінніший ресурс України. Тому Кременчук дбає про те, аби юні науковці мали можливість реалізовувати свій потенціал та розвивати здібності. Сьогодні відбулось урочисте нагородження всіх переможців всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН та всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних дисциплін. Кременчук показав найкращий результат в усій Полтавській області. Найбільшу кількість призових місць завоював ліцей номер 4 «Кремінь».
Сьогодні ми дійсно тут зустрічаємося з нашою інтелектуальною елітою, самими розумними, самими креативними, самими сучасними молодими людьми, хлопцями і дівчатами міста Кременчука. Ви перше зробили дуже багато в науці, зробили дуже багато в перемозі над собою, щоб не піти на гульки, а піти займатися наукою, займатися дослідженням якихось вузьких, важливих для суспільства, для громади тем. Ну і друге, що сьогодні теж прийшли в цю залу для того, щоб отримати визнання, заслужене визнання своїх успіхів.
Під час заходу пролунала повітряна тривога. Усі присутні організовано перейшли в укриття та продовжили нагородження там. Це вкотре довело, що попри війну, дистанційне навчання та всі негаразди, наші учні ліцеїв та гімназій гордо несуть своє право називатись кращими із кращих.
Перш за все, якби, звісно, ваш мер. От я бачу, що він на своєму місці, бачу, що він дуже багато всього робить для того, щоб ви мали можливість долучатися до науки, долучатися до освітніх технологій сучасних. Ну, Кременчук кращий в області, дійсно, четвертий ліцей у цьому році кращий в області, не тільки в Кременчуці.
Цьогорічні результати були найкращі, тому що у нас багато перемог міжнародного плану. У нас Богдан Саленко золотий переможець двох міжнародних конкурсів. У нас два президентських стипендіати в області, то у нас держимо першість, але ще й міжнародні, і всеукраїнські перемоги.
Кременчук виховує майбутніх науковців. Велика подяка педагогам, батькам і всім причетним до перемог нашої молоді. За ними майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.